Сьогодні котельня працює в штатному режимі. Працює котел, який забезпечує теплом близько 120 тисяч населення, 10 дитячих садочків, 9 шкіл, 6 медзакладів. Все вони забезпечені сьогодні з теплом, і ми забезпечуємо теплом. Тут у нас йдуть роботи, зараз ви бачите, ми прибираємо те, що зруйнувалося. Нам треба, є план виконання робіт. Ми плануємо, якщо нам дозволять погодні умови і не буде ніяких сюрпризів, десь до 15 грудня, до 20 грудня прибрати стіну, закритись тою частиною, яка залишилась сьогодні ціла, закритись і працювати далі. Зараз ми заказали обладнання на второй димоход, димовід, так будемо його відновлювати для того, щоб мати запасний котел, який у нас ми зберегли його. Трохи там він пошкоджений, але це не суттєво, ми зможемо його відновити і запустити, і зробити так, щоб у нас був резервний котел. Я так думаю, і наші фахівці кажуть, що ми зможемо забезпечити теплом населення в цей опалювальний сезон. Ми маємо надію таку, що ми все ж встановимо, чому це сталося. Непогода – це одне, але я думаю, що були розрахунки так, щоб труба вона все-таки стояла. Ви знаєте, що у нас майже всі котельні побудовані за радянські часи, тому, але ми контролюємо цей процес. І ця, наприклад, ця труба конкретно ми в 2014 році провели обстеження і робили ремонт. Ремонт так, такий не капітальний ремонт, але те, що мали зробити, ми зробили, коли обстежували. Але ми маємо знати відповідь, чому це сталося, щоб в подальшому у нас не було таких випадків. Тому що погода у нас, ви бачите, кожний рік вона щось показує нове. Тому ми маємо бути впевнені, що у нас більше такого не трапиться. Що стосується ремонту, от якщо ми приймемо рішення, що ми будуємо нову трубу, але коли експертиза відбудеться, ми будемо знати, зможемо ми її Відремонтувати або встановити. Приблизно це, знаєте, так, я не хочу, щоб сказали, що мер сказав таку суму, потім вона буде інша. Приблизно, коли ми перші дні так рахували, десь 45-50 мільйонів, ми думаємо, що на відновлення його по труби, саме труби. Що стосується котельні, ми не знаємо, як це буде, які об'єми і що ми будемо взагалі робити. Що нам потрібно, що нам вже не потрібно, тому що є нові технології. То будемо дивитися і робити висновки.
Всі наші котельні проходять щорічний моніторинг викидів. Тому, звісно, після тої технологічної аварії, яка сталася на цьому об'єкті, ми замовили дослідження лабораторні. Буквально вчора нам надали результати аналізів. Повітря відповідає нормі, викидів не перевищене, перевищення викидів, вибачте, не фіксується. Тому ми працюємо в штатному режимі, але продовжуємо моніторити для того, щоб мати актуальну інформацію та мати змогу надавати її одеситам. А викиди порівнюються з нормативами повітря, які діють в нашому регіоні, так, до нормативів шкідливих речовин, які є, але всі вони відповідають нормі, ніяких перевищень, якихось додаткових рекомендацій ми не отримали. Котельня працює на природному газі. Всі викиди відповідають нормативам. Ми очікуємо результати експертизи, яка надасть нам варіанти відновлення, а саме це будуть і будівельні, і технологічні якісь зауваження, тому більш детальну інформацію надамо після отримання експертизи. Також очікуємо, звісно, відповіді на чому сталася ця аварія. Сьогодні котельня працює в штатному режимі. Ніяких технологічних відхилень від процесу немає. А котельня обладнана двома котлами. Це майже 200 мегаватт. Один з котлів резервний, він вмикається тільки у випадку зупинки першого котла. Тому всі мешканці Пересипського району в повному обсязі отримують тепло, школи, сади, лікарні. Ніяких відключень на сьогоднішній день немає і <clears throat> подача тепла відповідає заданим параметрам. Я хочу сказати слова подяки персоналу цієї котельні, тому що в момент, коли сталася ця подія, вони були на своїх штатних місцях, вони не розгубились. Вони здійснили всі першочергові заходи та запобігли подальшій руйнувації, бо наслідки могли бути значно масштабнішими. Тому, на мій погляд, всі вони герої, вони не покинули свої робочі місця, вони все виконали відповідно до Технологічних завдань. І я хочу сказати слова подяки. Нам є ким пишатись, наші люди незламні. І навіть в таких умовах вони продовжували свою роботу виконувати в повному обсязі. Якщо б вони вчасно не перекрили електрику, не відключили газ, то наслідки, я ж кажу, могли бути непередбачувані. Тому дякую нашим співробітникам, дякую працівникам нашого комунального підприємства. Ми разом і все відбудуємо.